Два роки назад на мене підписалася людина, якщо що, леді. Думаю, опа. Думаю, хто це така? А я вам скажу зараз, після двох років спілкування, я вам кажу, це така людина, це людина з великої букви. Це просто чарівна жінка. Ви зайдіть, от я вам наполегливо рекомендую зайти до неї на сторінку, підписатися і подивитися її діяльність, чим вона займається, як вона живе. Вона така активна, вона така крута. Я вам серйозно кажу, справедлива, чесна, класна людина. Спасибо вам велике, що ви є у мене в друзях, що ми один одного знаємо. Бажаєте ікру? Пишіть. Я вас всіх обожнюю, особливо отаких, як ви, моїх підписників, моїх друзів по Фейсбуці чи по інших платформах, тому що ви справжні, ви найкращі. Я вас обіймаю. Особисто вас, якщо що, леді, я вас отак беру і обіймаю. Ви моє, моє, моє золотко, ви, ви просто класнюча. Дякую вам, що ви є у мене.